Ви чуєте цю музику? Ви бачите ту кількість людей позаду мене, а це готель ПРЕМІУМ КЛАБ СПА для своїх гостей в День Незалежності організував такий, таку святкову атмосферу. Давайте я вам покажу, що буду розказувати. Ну, ви бачите, який файний готель, подивіться, які файні види. А зараз давайте пройдемо трошки туди. Я вам покажу, що там відбувається, бо я думаю, що ви будете приємно здивовані і, можливо, для свого наступного відпочинку ви оберете саме це місце, бо того, що люди в цьому місці намагаються зробити так, щоб гостям було добре. Показую атмосферу. Трошечки затори, бо людей багато, гостей багато, всі хочуть скуштувати смачненького. Дивіться тут, о! Йдемо далі. Бограч, бограч, о! Тут такий холодний стіл, оп, закусочок. Ну і ми дійшли до музикантів, о! Оце я розумію файно, оце напутки, оце краса. Так має робити кожен готель для того, щоб його гості були задоволені і дійсно відпочивали під час свого відпочинку в Карпатах. Так що скажіть відпочинку йо, обирайте кращі місця в описі до цього відео. Сторіночка цього готелю і до зустрічі в наших файних, автентичних українських Карпатах. Йо! Іду смакувати щось доброго, а потім у спа на дах.